Командир мене вночі розбудив так і так, шукають добровольців на політ на Маріуполь. У мене вагань взагалі не було. Дружина проходила службу в місті Маріуполь, вона зустріла повномасштабку саме там. Наша пара вертольотів була першою. Вилітали ми з Дніпра, посадка була на Азовсталі самій, там 12 хвилин на розвантаження і повернення назад. Висота польоту була мінімальна, колеса по землі. Будь-який льотчик будь-якої країни світу, західного світу, так як зараз працюємо ми, він би просто пальцем покрутив і сказав, я навіть не полечу. Треба мати яйця. Я повномасштабку застав вдома. Команда вже поступила ще вночі, 24 лютого. Прибув до частини, ще навіть нікого не було майже. Підготував один борт, підготував другий борт, пішов до третього, подивився, що туди вже люди побігли. Зайшов в клас, бо щось не бачу, крім мого екіпажа більше нікого. А там по факту прибуття вже розписують, хто куди вибуває. Перші 2 тижні майже то працювали в упор, впритул ми розстрілювали ті колони, бо не було ніякого навіть прикриття з повітря.
Це тому, що вони думали, що точно не буде ніякого спротиву?
Недооцінка противника – це все одно, що програти йому без бою. Нас недооцінили. Вони повірили своїй же пропаганді і нічого не вміємо, тільки шаровари і все. Ні, ми войовнича нація. Нам не потрібно чужого, нам потрібно тільки своє. Своє ми будемо обороняти. Працювали ми в перші тижні в упор, бо так змушувала і обстановка. Що знаходили, те знищували. Було тоді режим такого вільного полювання. А вже потім 28 лютого чи 1 березня я був змушений покинути південь України і повернувся вже до бойових дій вже на київський напрямок.
Де була ваша дружина, вона також військовослужбовиця.
Дружина, капітан медичної служби, проходила службу в місті Маріуполь в 555-му медичному госпіталі, анестезіолог. Вона зустріла повномасштабку саме там. Перші дні зв'язок був ще більш-менш, там, в неї багато роботи, в нас багато роботи. По таймінгу часто воно не співпадало, але принаймні давали знати. А вже потім пропав зв'язок, новини ти читаєш, ти бачиш обстановку, що відбувається, ти розумієш подальший хід, що місто буде в оточенні абсолютно. Побачив її, коли вже вона повернулася.
Вже після повернення з операції «Маріуполь».
Як вам повідомили про цю операцію, чи були у вас бодай якісь вагання?
Перше я її почув, коли командир мене вночі розбудив, це на київському напрямку було, що треба поговорити, що так і так, шукають добровольців на політ на Маріуполь, десантну операцію. У мене вагань взагалі не було, і мене через це командир кілька разів перепитував, чи я правильно його зрозумів. От, але я його правильно зрозумів, і він мене правильно зрозумів, це саме головне. Я йому дуже вдячний за це, що він дав мені можливість скористатися моєю додатковою мотивацією. І, мабуть, це дуже-дуже-дуже помогло зробити той політ успішним.
Що стосується підготовки, наскільки довгою і ретельною вона була, і що, скажімо так, оцінка сухих фактів і, можливо, цифр вам говорила, наскільки імовірно, що ця операція буде успішною?
Там видно було на карті, коли було нанесено всі зони виявлення та ураження російськими ЗРК комплексами. Ти розумієш, що там додаються ще ПЗРК і різні пересувні мобільні групи. І це ж не 100% інформація, що більше нічого немає. Завжди є більше. В тебе в грузовій кабіні вантаж, який в будь-який момент може взірватися від будь-якої пулі, так само не дуже приємно. Гарнізону оборони Маріуполя було ще, ще важче. У них, в принципі, навіть зв'язку толком нормального не було. Я вже мовчу про решту. Закінчується БК. Нам випала така можливість і честь їм спробувати допомогти, ми нею скористалися. Найстрашніше, мабуть, було саме очікування, саме виліту. Повинні ми були летіти на вечір. Воно кілька разів повідкладалося, і висновку ми полетіли вже вранці, вже по світлому, навіть не вночі. Що, в принципі, теж дало великі свої плюси. Окуляри нічного бачення на той час були далеко не у всіх, і я їх, наприклад, не вдягав 1,5 роки до цього. Льотчик-штурман мій на той час взагалі не мав підготовки в окулярах нічного бачення, тому да, ми можемо виконати такі задачі без проблем, але вдень було краще. Першу ніч, коли готувалися, коли чекали вже нашого часу старту, в кімнаті всі намагаються заснути, ніхто не признається, що не спить. <laughs> От, але вже в другу ніч то вже всі, всі виспались. Я навіть вранці пішов, кави зробив там в термос. <laughs> Про що я думав, коли я її буду пити, я не знаю. <laughs> Ну, але вона була.
У вас вже були повністю укомплектовані тим, що ви будете вести.
Так, там було військове обладнання, скажімо так. Зв'язок, те, що гарнізон замовляв, те їм і доставили. Хотілося б більше, але тактико-технічні характеристики вертольота не дають. Вилітали ми з Дніпра, посадка була на Азовсталі самій, там 12 хвилин на розвантаження і завантаження вже важко пораненими. От, і повернення назад. Була і протидія РЕБу, була і протидія ворогу. На щастя, ми виявились набагато кращими. Місто встиг роздивитися, звичайно. Робили ми захід зі сторони моря, тому було прекрасно видно все.
На якій висоті ви летіли і які були ризики?
Висота польоту була мінімальна. Більшість, мабуть, польоту колесами по землі було. Ризики та ризиків. Тут легше сказати, в чому не було ризику. От, весь політ – це ризик. Прийняття рішення на такий виліт – це ризик. Тому що одне діло виконати задачу, друге діло поставити завдання на виконання цієї задачі. І я себе не уявляю в шкурі тих людей, які приймали рішення на виліт. Ну, саме старших начальників. Тому треба мати яйця.
Ну, ви летіли буквально десь нижче крон дерев.
Ну, від нашого даного положення на висоту, мабуть, телефона. Приблизно отак. Іноді через дерева перескочили і назад. Чим нижче, тим краще. Чим швидше, тим краще.
Ті 12 хвилин, які ви там провели, мабуть, що єдине, що вас хвилювало, це ваша дружина. Ви все ж сподівалися про неї щось дізнатися.
Я розумів, що тим, що я туди вже долетів і довіз вантаж, я вже допоміг. Тому що допоки гарнізон Маріуполя, зокрема там і Азов, і 36-та бригада, доки вони воюють, доки вони в строю, то і дружина моя також в безпеці. Зараз заберемо ще поранених, лікарям це ще більше облегчить задачу. Хотілося, звісно, хоч почути чи побачити, от, але вже як було, туди, коли прилетів, адреналін почав доганяти вже. Вже в самому польоті часу думати про це не було, і просто сухо робиш свою роботу і все. А вже коли виконали посадку, і оце розвантаження йде, і кожна секунда вона тягнеться як година. На майданчику я вже там запитував, чи є дружина там, ну, але відповіді ніякої не було. Думаю, ну, Спроба була.
Скількох людей ви забрали?
Забрали ми 8 тяжко поранених в тяжкому стані, а могли більше, але бажаючих не особливо багато було.
Боялись, що не долетять?
Да, та всі бояться, це нормально. Зараз як згадаю, коли на майданчику побачив, в якому вони положенні були, <laughs> і ті маневри, які ми виконували, як мені їх шкода стало. Це не передать просто. Ну, але вони ж, принаймні, вони живі. Вже після перетину лінії бойового зіткнення виконали посадку в полі через нехватку палива. Але цей майданчик був завчасно підготовлений і там вже нас чекали. Дуже швидко заправились і далі перелетіли вже по плану, як і мало бути.
В який момент ви дізналися, що на другому борту ваша дружина?
А вже на майданчику, вже коли вимкнулись і йшла заправка мого борта, то мені вже підказали, чого ти не йдеш зустрічати другий борт. Я ж кажу, ну, почекаю, коли виключиться, та й підійду, попитаю, що там, як там. Бо зв'язку радіоелектронного не було. Ну, вони кажуть, типу, там дружина. Я говорю, та ладно. І вона була на супроводі в поранених, так.
Поранених.
Тому що всі медичні евакуації відбуваються з медпрацівниками.
Вона знала, що ви в другому командир екіпажу другого?
Вона побачила, що мене нема. Вже їй стало легше, що не я туди полетів. Про другий борт вона забула взагалі. А я був близько кілометра в стороні. Зараз дружина виховує доньку. Також на благо держави працюємо в дальню перспективу.
Після вас були невдалі вильоти.
Наша пара вертольотів була першою, і після нас виконували також завдання. Уже такі самі, але на інші точки посадки вже було декілька разів. А вже потім почались втрати на зворотньому шляху в основному. Туди встигали доставляти все. І вже з пораненими при поверненні вже збивали вертольоти різними комплексами. І ворог далеко не дурний. Розуміє, бачить, протидіє. Так само з нашого боку були люди, які взагалі не причетні до будь-яких військових дій, раді хайпа допомогли ворогу, скажімо так, похваставшись, що ми можемо таке зробити. І це принесло дуже плачевні результати відразу. Ми зразу понесли втрати. Людей не повернеш, на жаль.
Дуже висококласні льотчики, просто надлюди. Це дуже болюче для нас втрати. Саме розуміння того, що вже відбулося, напевно, вже доганяю, коли передивляєшся відео різні і так далі, там згадки про це все. І не дуже часто люблю згадувати це той період, в принципі. Особливо першу половину 22-го.
Ваш шолом. Можете нам його показати?
Так. Шолом – це особистий подарунок Андрія Пільщикова, Джус. Один із тих, хто дуже довгий час вибивав F-16 для України. Разом з Олексієм Месем, Мунфіш. Тому цей шолом так подарив мені Андрій Пільщиков в 22-му році, в першій його половині. І по сьогоднішній день я в ньому виконую завдання. Він мені дорогий як пам'ять.
Якщо говорити про те, що було після, ми можемо, на яких напрямках ви, які завдання виконували?
Завдання – це в основному це знищення ворога. Жива сила, легкоброньовані цілі. В основному це був і Харків, і Донецьк, Луганськ, на Запоріжжі. Тут легше сказати, на яких напрямках не був. А вже потім, так як у нас дуже багато вже молоді підключились, там випускники з університетів, перейшов в категорію більше керувати.
Тобто станом на зараз ви самостійно бойові виконуєте?
Ні, виконую. Виконую, звичайно, виконую. У нас виконують завдання всі і від наймолодшого лейтенанта до командира бригади і навіть командуючий. Льотчики, вони такі люди. Незалежно від погонів, звань, орденів, заслуг і так далі, прізвищ, всі виконують однаково.
Чи були ще настільки ризиковані операції?
З таких, як у нас прийнято казати, валідольних задач, то у мене тільки Маріуполь був. Ну, і якщо не рахувати інші, там Бахмут і інше.
А які там були задачі?
Ну, у нас по знищенню, але просто там дуже багато було комплексів протидії для нас, і винищувальна авіація, і так далі. І там було складно. Плюс рельєф не на нашу користь, саме в авіаційній сфері, то не з легких прогулянок були задачі туди.
Цей борт, в якому ми зараз перебуваємо, це бойовий, він виконує завдання.
Це зараз Мі-8 МСБВ, стоїть зараз на даний момент він в чергуванні.
В Маріуполь вилітали.
Не на цій модифікації вертольоту, але на Мі-8.
Це місце командира екіпажу, командира вертольоту, так. Це місце льотчика-штурмана і робоче місце бортового авіаційного техніка. Присаджуйтесь. Заходять і опускають сидіння. Прикута увага до всіх параметрів. Тут дрібниць не буває. На кожен випадок є свої необхідні дії.
Якщо швиденько повернемося до операції в Маріуполі, як поводилися всі датчики?
Вертоліт поводив себе дуже круто, я його буду пам'ятати все своє життя. Насправді він допоміг. По-перше, він взяв більше вантажу, ніж написано в керівництві зльотної експлуатації. По-друге, не було відмов ніяких нештатних ситуацій.
Якщо говорити про засоби ураження і про те, як змінилась війна за цей час. От зараз постійно говорять про дрони, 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 різні дрони, багато дронів. Як це впливає на вашу роботу?
Ну, війна, в принципі, для нас, для армійської авіації, змінилася вже дуже багато разів, причому кардинально. Зараз безпілотні літальні апарати, так, ми і їм протидіємо, і працюємо паралельно, і безпілотні літальні апарати ворога вносять свої корективи, безумовно. Ну, ми підлаштовуємося.
Це зараз можна назвати основною проблемою?
Для нас ще ні. Основною проблемою будуть все одно протиповітряна оборона для нас. Дуже багато нас сковує саме недостатність авіаційних засобів ураження. Тут саме прицільний авіаційний комплекс дуже багато, відсутність його дуже багато проблем створює. Точніше, сковує нас. Можемо більше. Коли є прицільно авіаційний комплекс, ми можемо виходити на бойовий курс з різних боків і все одно покладемо ракети в ціль. Це би в першу чергу зекономило багато ракет. Це облегчило набагато роботу екіпажу і, відповідно, точність збільшилася би в рази. У нас і так непогана точність, але вона досягається зараз лише за рахунок професіоналізму. Лише за рахунок професіоналізму. Будь-який льотчик будь-якої країни світу, західного світу, так як зараз працюємо ми, він би просто пальцем покрутив і сказав, я навіть не полечу. Натомість ми виконуємо завдання доволі успішно.
До речі, дуже багато ми всі чуємо впродовж цього часу про винищувачі F-16, а якщо говорити про гвинтокрили, які, ну, чи є такі, які нам дуже потрібні?
Ті, які знищують ворога, ті нам і потрібні. Якщо з нього можна стріляти і знищувати ворога, вони нам потрібні.
Якщо можна перевозити якийсь вантаж, ну, вже можна дивитися. Я скажу тільки так, що ми готові експлуатувати будь-яку техніку, у нас навчання англійської мови ведеться, ми готові брати. Брати і летіти, виконувати, але було б на чому. На цій старій техніці вже, як кажуть, вище себе не пригнеш, ну, тут так само всі соки не вижмеш.
Якщо говорити про ваших, ну я не знаю, назвімо так, колег з того боку, чи доводилось вам з ними спілкуватися, чи були зв'язки до повномасштабного вторгнення? Є там
Ну, вони нам не колеги і ними не були. З того боку лінії фронту воюють люди, які приймали українську присягу і вчилися з нами на одному курсі до 2014 року. А потім їм видали документи усі, купили за рахунок держави білет, і вони поїхали в Крим. І буквально через добу другу вже стояли під присягою Російської Федерації. Трапляються там творчі люди, безумовно, трапляються наглі, але в основній своїй масі вони далі продовжують воювати як совок просто кількістю. У них техніка під це підлаштована, в принципі, така сама, просто то, що новіша і трошки новіше обладнання у них.
її більше.
Її набагато більше, колосальна кількість, і тому вони кількістю і воюють. Вони можуть собі це дозволити. Для нас це недопустима розкіш. А льотчика навчити це не 2-3 місяці без ЕВП і все. Ну, при всій повазі, але це роки. Для того, щоб він став льотчиком, а для того, щоб став бойовим льотчиком і з бойовим досвідом, це ще більше. Це колосальні кошти для держави, в першу чергу, просто.
Чи є у вас, я не знаю, як це правильно назвати, прикмети, забобони, щось таке неочевидне, що свідчить, що там треба відкласти, наприклад?
Ну, льотчики це, в принципі, це дуже забобонні люди, всі, навіть цивільні. Але не проситись на задачу, як би не хотілося на неї. Буде наказ, пішли виконувати, а нема наказу, проситися не треба. Погано воно закінчиться.
Якщо говорити про щось не пов'язане з війною, чи взагалі є ці думки, чи вдається мріяти?
Я до повномасштабного вторгнення хотів звільнитися, в принципі, з Збройних сил. Але вже почалось повномасштабне вторгнення і вже хочеться закінчити. Я не вірю, що завтра воно закінчиться. Чим більше західний світ зволікає і не хоче приймати реальність і так далі, тим довше воно буде продовжуватись. Не так давно закінчилась Друга світова війна, а починалася вона приблизно так само.
Приблизно так само. Немає ніде гарантії, що ми зараз, що 22-й рік – це не 36-й. Зараз ціла купа світових конфліктів, де по різні боки одні й ті самі країни. Колись воно може попадати те доміно дуже швидко. Буквально з нічого. Так само, як починалась Перша світова. Тому готуватися до гіршого. Як буде краще, слава Богу. Ми були готові, принаймні. Як казав колишній головнокомандувач, соромно нам вже точно не буде.